Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий фільтр салону торгової марки Wunder. Ось його артикул ще покажу. WP804. Приїжджає ось такій картонній коробці, і зараз його давайте разом розпакуємо. Ось так він виглядає. Білесенький, чистесенький, має, показує стрілка направлення потоку. І зараз будемо його замінювати на автомобілі Renault Laguna другого покоління 2001 року з дизельним двигуном 1.9. Так, щоб замінити його, нам необхідно буде відкрити бардачок і відкрутити ось такий болтик. Це в нас тут Torx T25. Зараз беремо його, відкручуємо. Знімається тут така, скажімо, обшивка. І тоді далі можемо працювати далі. Зараз покажу. І так, цього болтика викрутили. Я трошки помилився, тут болтик не Т25 під Torx, а Т20. Далі нам необхідно буде, зараз фокусується. Опа. Так, зараз нам необхідно брати плоску викрутку, і тут є ось такі, скажімо, роз'єми, фіксатори, які треба піддіти і достати. Два зверху і два знизу. Тобто піддіваємо і зразу на себе підтягуємо. І бачите, він виходить. Оп, є. Тобто це бажано робити одночасно, двома руками, і тоді це все буде простіше. І ось тут, бачите, зверху вже піддів. Тому зараз я це зроблю і покажу далі. Після того, як вже зняли наш такий ємність бардачка, ось тут є тут та тут два болтика на 5,5. В принципі, в стандартному наборі це все є такі головки, тому це є, я вважаю, не проблемою. Ми їх також відкручуємо. До речі, є такі класні ніші зразу в бардачку, куди можна складувати болтики. І собі зараз тут треба буде подіти і зможемо достати наш фільтрик. Зразу є стрілка потоку повітря тут, тому з установкою, думаю, тут не прогадаєте. Фільтр тут брудний вже бачу, що тут залежні лежать. Старі, можна сказати, жесть. Достаємо обережно, щоб не натрусити.
Тут зараз рекомендую також почистити і можна буде ставити новий. Загалом там почистив, взяв пилосмока, все почистив. Беремо тепер наш новий фільтр з упаковки. Ось є стрілка донизу. Старий також стояв, і тут також додатково була стрілка на самому, відповідно, нашому такому корпусі. Вставляємо дуже просто, легенько наш фільтрик. Все, він у нас став. Ось бачите, стрілка. Беру стрілку цю і закриваю на наші місця. Далі. І далі збираю все в зворотньому порядку. Два болтичка на 5. Ставлю нашу ось цю нішу. Потім такий болтик на торкс на Т20 закручую. І далі покажу вже готовий результат. Загалом заміна салонного фільтра пройшла успішно. Вже відповідно поставив все назад. Завантажив навіть відповідно, скажімо так, бардачок різноманітним бардачком, бардаком точніше. Тому даний фільтр підійшов сюди як рідній. А старий фільтр — це просто жесть. Це можна знімати рубрику якусь жесть на СТО чи ще щось, повністю забитий. Можете побачити. Тому рекомендую даний фільтр міняти як частіше, тому що це наші легені, а легені двигуна — це повітряний фільтр, який стоїть біля двигуна. Або на двигуні, або в кого як, під капотом точніше. А фільтр салону — то це наші легені. Тому міняйте все вчасно. Всім успіхів!